Концепція нової української школи поєднується з ключовими принципами найкращих освітніх практик світу, зокрема з концепцією «Безпечна і дружня до дитини школа», створення атмосфери довіри і взаємоповаги, перетворення школи на безпечне місце, де немає насильства і цькування. Також НУШ взяла деякі ідеї з освіти Сингапура, зокрема, вчителі постійно підвищують свій професійний рівень, та Фінляндії – рівність дітей в освіті. Підтримка дітей з особливими потребами тут є невіддільною частиною шкільної системи. Перехід до нового стандарту базової середньої освіти відбувається м'яко, поступово, що є досить комфортним для дітей. Новий державний стандарт базової освіти передбачає два цикли – адаптаційний 5-6 класи і базове предметне навчання 7-9 класи.
Важливо допомогти дитині адаптуватися до змін. Надихайте дитину на розповідь про її шкільне життя. Кожного тижня обирайте час, вільний від домашніх справ, та спілкуйтеся з дитиною про школу. Регулярно розмовляйте з учителями дитини про її успішність, поведінку, навіть якщо немає особливих причин для занепокоєння. Не пов'язуйте оцінки за успішність дитини зі своєю системою покарань та заохочень. Знайте програму, особливості школи, де навчається ваша дитина. Вам необхідно знати, яке шкільне життя у вашої дитини, та бути впевненим, що вона отримує гарну освіту. Допомагайте дитині виконувати домашні завдання, але не робіть їх замість неї. Установіть разом із дитиною спеціальний час, коли потрібно виконувати домашні завдання. Це допоможе сформувати хороші звички. Якщо дитина звертається до вас із питаннями, пов'язаними із домашніми завданнями, допоможіть їй знайти відповіді самостійно, а не підказуйте їй. Допоможіть дитині відчути інтерес до того, що викладають у школі. З'ясуйте, що взагалі цікавить вашу дитину, а потім установіть зв'язок між її інтересами і предметами, які вивчають у школі. Батьки мають усвідомлювати, наскільки важливою для дитини у період адаптації є увага, підтримка, навіть маленька порада з їхнього боку. Кожній дитині потрібно відчувати безумовне прийняття батьками, які вірять у неї, допомагають долати труднощі. Важливо знати, що батьків цікавлять її школа, клас, шкільне життя, перемоги та невдачі. Така атмосфера в родині допоможе дитині ефективно розв'язувати проблеми у школі та досягати успіхів.